Що воно таке цікаве?
Welcome aboard this Northern Service to.
Я вже у потязі їду до Keswick. Ні, спочатку до Карлайл, а потім там пересаджуюсь на автобус і десь години-півтори мені їхати до Keswick. Погода, як бачите, сьогодні сонячна. Сподіваюся, що в Keswick теж буде сонячно і тепло. У вагоні настільки жарко, я не знаю, чому вони так топлять сильно. Вікна відкриті, але все одно, все одно невиносимо. Хочеться вийти з вагону. Це вже декілька хвилин пізніше. Сонця немає, небо затягнуте. Така погода. Я дуже сподіваюся, що в Keswick хоча б не буде доща. Хай буде вже пасмурно, але щоб не було доща було. Зараз треба знайти автостанцію, де я буду, де мені треба пересісти на автобус. І, а, по ідеї, у мене має бути трішки часу тут погуляти по Карлайлу. Я тут ніколи не була, ні була один раз, але знову ж таки, отак от проїздом. Так би хотілося трішки подивитися, походити. А що мені тут подобається в Англії, так це те, що а, на всіх станціях, на автовокзалах, наприклад, чи ЖД вокзалах туалети, туалети безкоштовні, а також в шопінг-центрах теж вони безкоштовні. Тобто платити, як в Україні чи навіть в Європі, там в Німеччині, я знаю, у Польщі, а платити за туалети не треба, вони в нормальному стані і завжди є мило і папір. Приїхала я вже в Keswick. А, вітряно, прохолодно, сонечко так проглядається. А в Карлайл мені не вдалося погуляти, тому що там відразу був майже автобус, тому вже нікуди не ходила, нічого не дивилася. Це хочу поїсти, я купила тут собі а, картоплю і м'ясо. Хочу ще води взяти і десь піти до озера поїсти. Купа магазинчиків, ресторанчиків, пабів. Зараз хочу вийти до озера. Я вже не пам'ятаю, минулого разу ми тут були, але я не пам'ятаю, якою дорогою ми ходили.
Зараз дуже вітряно, не знаю, як мене буде чути. Думала поїсти біля озера, але добре, що я поїла там в парку. Знайшла парк, лавочку, і там сіла і поїла спокійно, бо тут дуже вітряно. І вітер такий прохолодний. До речі, казала за туалети, тут громадські туалети коштують п'ятдесят копійок. У мене в планах зараз піти, мабуть, навколо озера погуляти, бо у мене заселення, у мене заселення аж о третій годині. А зараз, до речі, котра година? Зараз перша. Мені ще гуляти, нагулювати апетит на вечерю. Так що пішла я. Тільки б водички десь купити треба. Але тут дуже волого. Я ось іду зараз по траві і відчуваюся, що вона вся напитана водою. Ох, тут гусей повно. І гуси, і качки. І запах характерний. Подивіться, дерево ушло аж під воду. Тут як зроблено, проклали оцю доріжку, бо там болото під низом неможливо було пройти. Знаходжусь в Keswick. Keswick – це маленьке містечко. А, знаходиться, і знаходиться воно на території Lake District. Lake District – це національний парк у Великій Британії. Знаєте, погано подорожувати одній, тому що немає кому тебе сфотографувати чи е, на відео зняти. Ні, ну, херня. Хотіла трішки себе познімати. Ладно, так познімаю. Це постійно одна голова у мене в кадрі.
Подивіться, каміння все поросло мохом. Дуже висока вологість тут. Тут дорога, а по цю сторону озеро. Осічка тут можна пролізти. Так, пішла я назад. Гуляю навколо озера. Я була, почала десь звідти. Не знаю, чи пройду я отак от навколо озера повністю. Воно достатньо велике. Чи любите ви гуляти отак от, як я люблю? Боже, для мене це така насолода десь ходити, бродити, десь понад водою, понад річкою ходити, гуляти. По пляжу, наприклад, в лісі, в горах. Мені це настільки приносить задоволення і заряджає енергію. Просто обожнюю. Дивіться, і тут усюди є лавочки. Можна присісти на лавочку і насолоджуватися видами. Рівень води піднявся. Бачите, багато дерев прям у воді стоять. Я минулого року теж понад озером гуляла, але не в цій стороні, тому що я щось цього не пригадую. Тут у Кезіку, у Кезіку, у цьому містечку Keswick немає соборів, наприклад, чи музеїв, чи ще якихось таких місць для відвідування. Сюди приїздять гуляти. З собаками приїздять, з сім'ями приїздять, а гуляти понад озером, ходити. Тут є багато а, різних маршрутів для прогулянок, свіже повітря, красиві краєвиди, гори. Так, гори невисокі вони, але все одно гарні дуже. Боже, яка краса! Я знаю, що такі відео не подобаються людям, тобто ніхто майже не дивиться, але я не можу не знімати.
Так, у мене там позаду, як бачите, глиби каміння, і там пройти неможливо. Я не знаю, як мені, як мені туди на-, е, піднятися наверх. Як тут доріжку, зараз піду. Знову вітер піднявся. Доща немає, сонячно, як я і замовляла. Але вітер сильний. Так, доріжка веде сюди. Не знаю, вона, мабуть, зараз мене туди на дорогу наверх підніме. Я тут водоспад знайшла. Дивіться, це я йду по дорозі, бо вийшла сюди, щоб пройти оцей участок кам'яний і знову спуститися до озера. Подивіться на стіни оці. З них навіть вода тече. Все, зійшла я з дороги ось сюди, і тепер буде тут така тропиночка. Ну, а далі я не знаю, як воно буде. Йти ще далеко. Вирішила я йти назад, тому що подивилася по карті, а я ще навіть половину шляху не пройшла. А зараз четверта година вечора, вже немає сенсу кудись іти. А ще повертатись мені десь, мабуть, півтори-дві години. Єдине, що я хочу пролізти оці хащі і підійти отам до а, водоспаду. Ви бачите, який там водоспад високий, десь з дев'ятиповерховий будинок. Він тонесенький такий, але дуже високий. Це мені треба пройти оці хащі і дібратись туди. Піду спробую. Тут, оказується, розумні люди протоптали вже доріжку. Ось я на доріжку цю вийшла якраз. Зараз постараюсь туди ближче підійти. Тут все поросло ось таким мхом. Такий м'якенький клас. Втомилася вже. Йду, йду. Вже скоро буду вдома. Ну, вдома, маю на увазі, в Keswick. Keswick прийду. Прийшла я вже до готелю. Ось цей Хайфілд. Зараз буду поселятися. Дорожечка.